Чи схоже це на сімейний відпочинок? А ось це. А знаєте, що між ними спільного? Усе. Це місця, де тварин тримають проти їхньої волі. Різниця лише в тому, що суспільство вже починає усвідомлювати, що цирки з тваринами – це експлуатація, а зоопарки ще досі сприймаються як норма. Люди часто кажуть, що зоопарки – це про турботу, але це не так. Це вистава задля заробітку грошей за рахунок поневолення живих істот, особистостей. У травні 2025 року під Києвом розпочався 10-й сезон заміського парку тварин. Атракціони, розваги, селфі з екзотичними тваринами. Позиціонують це як відпочинок на природі. Але де тут природа, якщо лев бачить лише клітку, а мавпа лише паркани? Ми, люди, платимо за квиток, а тварини за життям у закритому просторі. Носороги в дикій природі можуть проходити до 25 кілометрів щодня. У зоопарку вони приречені ходити по колу в кількох метрах простору. Тигру потрібна територія до 1000 кілометрів квадратних, а у клітці 100 метрів квадратних і бетон. 90% мавп у неволі мають ознаки психічного зриву, самопошкодження, апатію і агресію. Після початку повномасштабного вторгнення багатьох тварин перевезли із зруйнованих зоопарків в інші міста. Багато людей думають, що їх врятували, тому помилково вважають, що зоопарки – це місце, де про тварин турбуються. Але хіба переміщення з однієї клітки в іншу – це порятунок? Їм не дали вибору, їм просто змінили локацію неволі. Турбота – це не клітка, не паркан і не шоу для людей. Якщо тварина не може повернутися у природу, їй потрібен реабілітаційний центр, заповідник, де її не виставлятимуть на огляд, де про неї дійсно попіклуються, а не будуть експлуатувати заради вигоди. Ми можемо інакше: підтримувати заповідники, дивитись документальні фільми, навчати дітей повазі, не через клітки, а через знання. Не підтримуйте зоопарки, не будьте частиною шоу, за яке тварини платять своєю свободою.